Юлія Божко, журналістка з Донецька. У дві тисячі чотирнадцятому році була спецкореспонденткою П'ятого каналу і висвітлювала проукраїнські та проросійські мітинги. Живе та працює в Туреччині. Знялася в короткометражному фільмі про українське зерно. Готувати борщ чи плов?
Готувати борщ. Борщ, тому що я його вмію добре готувати, і хто не тестує цей борщ, кажуть, що це найсмачніший борщ, який вони куштували.
А які страви вам більше подобаються, українські чи турецькі?
Звичайно, українські на першому місці, але деякі з турецької кухні я теж полюбила. Це буде дивно звучати, але це мерджімек чорбаси, це суп з чечевиці. І ще я дуже люблю десерти турецькі. Це кюнефе і також пахлава, це класична.
Стати акторкою чи лишитись журналісткою?
Стати акторкою, тому що це щось нове. Я вважаю, що всі журналісти, вони мають бути відкритими до нового і спробувати всі можливості, що є. Тому що коли ти відкритий до нового, ти розвиваєшся. Я дійсно спробувала себе у ролі акторки в одному документальному фільмі, який знімав турецький державний телеканал. Це був короткий документальний фільм про українське зерно. Туреччина хотіла показати, наскільки українське зерно важливо і особливо також для країн Африки. Ми знімали цей фільм в Кенії, тому що, як не дивно, але саме там на період листопада були оці, знаєте, справжні поля. Якщо не дивитися там на обрій, я навіть відчула в якусь мить, що я посеред українського поля стою, і дійсно от це Україна. І це було от такий, така мить, коли ти хотів навіть розплакатися, тому що ти відчув на хвилину, що ти вдома серед цього теплого, запашного поля.
Після деокупації повернутися в Донецьк чи жити в Туреччині?
Жити в Туреччині або в іншій країні. На жаль, я закрила для себе тему повернення, тому що я, мабуть, одна з тих моїх земляків, дончан, яка, мабуть, найбільше, найдовше чекала можливості повернення. шість-сім років я вірила, що я можу повернутися додому. Я не відкидала цієї надії, я дуже сподівалася. І я помітила в якусь мить, що я просто поставила своє життя на паузу. А цього неможливо робити, тому що ти просто завмираєш, ти живеш, але ти не відчуваєш життя. І коли я це зрозуміла, я обрала рухатися далі. Але я завжди буду любити мій край, Це буде завжди для мене мій дім, і я буду намагатися допомагати, як можу, як журналіст, як людина, як громадянка України, відновлювати, можливо, як волонтер. У мене, на жаль, там залишаються мої рідні люди. Я намагаюся з ними теж спілкуватися. І це, мабуть, найважче, тому що, як ми знаємо, нас дуже розділила ця ситуація. Але ми намагаємося зберегти оті сімейні цінності. Я не хочу робити, знаєте, як багато родин, вони просто розірвали стосунки. Я не хочу, тому що це дуже рідні для мене люди, і мені здається, так не можна. Вони не беруть в руки зброї, вони не воюють проти України. Вони просто так трапилося, що обрали жити там, що обрали не лишати свій дім. Це стовідсотково те, що я поїду обов'язково. Я поїду і я буду, можливо, кілька разів приїжджати до рідних моїх. Мені б дуже хотілося обійняти маму, обійняти сестру. Під час цієї окупації у мене народилася племінниця, яку я дуже люблю, дуже. Але, знаєте, дуже боляче, коли по відео вона питає, хто це. Також багато рідних моїх, яких поховано, і десять років я, на жаль, не можу приїхати на їх могили. Це для нас, християн, це трохи важко. В Донецьку похований мій батько, моя бабуся та дідусь, дуже рідні для мене люди.
Говорити за кордоном українською або російською?
Українською. Але іноді є випадки, коли все-таки доводиться говорити російською, тому що серед моїх знайомих, моїх друзів зараз багато мешканців з Казахстану, з Узбекистану. Не завжди у людей добра англійська мова. Тому, звичайно, на російську я можу переходити. Коли починала працювати в Туреччині, перший рік я дуже занурилася в роботу. Робоча мова у нас російська, ми розробляємо діджитал-проект, який мовить російською мовою. Я зрозуміла, що я стала якось так гірше говорити українською, тому що мова, вона постійно має бути в практиці, ти маєш постійно розмовляти. І мені стало так дуже прикро, тому що я подумала, як я, це моя рідна мова, і я, я себе невпевнено відчуваю, коли я з кимось розмовляю. Тому я обрала для себе з усіма українцями, хто мене, звісно, розуміє, я розмовляю українською мовою. Я в Донецьку пам'ятаю, серед моїх однокласників в школі вже тоді почали деякі учні переходити на українську мову, тому що хотіли розмовляти рідною мовою. Багато тоді і нових пісень з'являлося, і це якось надихало. І, можливо, для когось це буде дивним, але дев'яносто восьмий рік, двохтисячний, дві тисячі другий, багато людей переходили на українську, молодь мого віку. І ми розмовляли українською мовою, і пізніше теж, і ніхто за це не бив в Донецьку. <laughs> Такого не було, як я потім читала, що переслідували за українську мову. Нікого не переслідували з мого оточення, нікого не били. У мене багато було вчителів української мови, які приїжджали з Західної України. І я дуже вдячна їм, тому що вони з нами працювали із, знаєте, такою любов'ю.
Заохочувати сина стати журналістом або відмовляти йти у професію?
А заохочувати, мабуть, у мене донька, але я б, мабуть, її заохочувала, тому що журналістика – це можливість проявити себе, більше дізнаватися, це спілкування. Але моя донька, вона обрала іншу спеціальність, але теж, в принципі, трохи близько для, до журналістики. Ну, скажімо, вони так зараз мають такі лінії зіткнення. Вона моушн-дизайнер, вона робить дуже круті моушн-проекти, і у неї багато і ЗМІ замовляють продукт зараз, і багато культурних речей вона робить, щоб об'єднати Україну та Європу, показати якісь спільні культурні цінності або показати більш українські цінності для європейської аудиторії. Я заохочую її завжди обирати те, що їй подобається. Я взагалі вважаю, що батьки мають підтримувати дітей в їх усіх починаннях, в усіх хобі, тому що завжди щось одне, можливо, щось здається дивним, воно може перерости в щось дуже цікаве.
Повірити у фейки чи самі їх створювати?
Я не створюю фейки, але повірити в фейки – це, скажімо, це неправильний шлях. І я вважаю, що всю інформацію, яка зараз надходить в ЗМІ або зовні, треба перевірювати. Зараз такий час, що фейків дуже багато, і я думаю, буде ще більше, тому що зараз є штучний інтелект, завдяки якому можна робити багато речей. І з одного боку, штучний інтелект може стати як інструментом для ЗМІ, який і полегшить роботу, і покращить. А з іншого, для тих ЗМІ, які, на жаль, роблять фейки, ми знаємо, це російські ЗМІ, здебільше, вони знаються на цьому. От для них це може стати, на жаль, інструментом для того, щоб робити фейки.
Я бачила, як вони використовують різні інструменти ще по Донецьку, коли там працювала. Тому я трошки хвилююся за це, от як люди зараз будуть розпізнавати, тому що іноді мені, як журналісту, важко розпізнати. Але я завжди ставлю все під сумнів, скажімо так, п'ятдесят відсотків я маю завжди перевірити. Навіть в українських ЗМІ я бачила такі фейки, якщо закидувалися через політиків українських, і багато хто це підхоплював і почав розповсюджувати, потім а, скасовували все це, то да, треба бути дуже обережним. І я побрала, як і не вірити в фейки, і не створювати фейки.
Відпочивати в Анталії чи в Криму?
Ой, дуже цікаве питання. Я, якщо була б можливість, я би відпочивала в Криму. Я за чотири з половиною роки, скільки знаходжуся в Туреччині, я не відпочивала в Анталії. Я їздила до Аланії, це поряд з Анталією, на кілька днів, і я розчарувалася. Там дуже багато росіян. І мені на той час було дуже важко взагалі чути їх мову. Я обираю там відпочинок, де мінімальна кількість російських туристів. Крим я дуже люблю, я відпочивала кілька разів там. І для мене це було завжди місцем відновлення, мабуть, енергії. Вперше я поїхала до Криму, коли у мене сталася така трагедія в родині, я дуже сильно переживала. За там десять днів перебування в Криму я просто повернулася назад іншою людиною. Він мене, знаєте, як просто зібрав і починив. І там я відчула себе знову здоровою людиною, яка може навіть засинати нормально, прокидатися, що мені починає все навколо якось прояснюватися, тому що я дійсно була в такій дуже глибокій депресії через втрату двох рідних людей для мене. Мені дуже важко вдався цей період, але от тоді поїздка до Криму, вона дійсно мене прям, знаєте, змінила.
Сваритись з росіянами при зустрічі або робити вигляд, що їх не існує?
Сваритись, мабуть. Я обираю завжди сказати їм те, що у мене на думці. Ем, серед моїх знайомих є росіяни, які давно переїхали в Туреччину, допустимо, вони обрали для себе не залишатися в Росії там десять років тому, да, п'ятнадцять років тому. Деякі переїхали після двадцять другого року.
Вони позиціонують себе як ті, що не підтримують режим Путіну, що підтримують Україну. Але я завжди питаю їх, чому я не бачу, допустимо, зараз постів підтримки в Фейсбуці або протестів в тому ж Стамбулі, чому вони саме не виходять на протести. Я завжди намагаюся якось зрозуміти, як вони взагалі підтримують Україну, як вони підтримують українців, чи вони просто, скажімо, намагаються спасти себе. Багато хто навіть зараз, хто живе в Туреччині, вони більше схильні підтримувати палестинців і казати, що Ізраїль – це держава-терористи. І я завжди так е, обережно питаю, чи не вважають вони свою країну, Росію, терористом. Мені здається, треба розмовляти з росіянами. Ем, не можна їх просто ігнорувати. Якщо у тебе є сили, якщо у тебе є енергія, якщо у тебе є час, то я вважаю, що можна поговорити і розповісти їм твою думку, і сказати, що вибачте, але ви можете бути моїми знайомими, але ви не зможете бути моїми друзями ніколи. І те, що відбулося, я і мої діти ніколи вам не пробачать. Це вони мають знати. У чотирнадцятому році, коли у мене все вкрали, я не знаю, як їм це пробачити. Я не знаю, як їм пробачити ті смерті, які зараз є щодня. Я не знаю, як їм пробачити смерті дітей. Це неможливо пробачити. Так вони можуть сказати, це не я, я не винний. Але мені здається, що тут нема такого питання, хто винний. Тому що винні насправді усі. І цю правду мають прийняти вони.
Турецькі чоловіки чи українські?
<laughs> Турецькі чи українські чоловіки? Е, мабуть, знаєте, тут обирати доволі важко, тому що якщо це твоя людина, неважливо, якого вона походження, тобто турок або українець, важливо те, які відчуття у тебе до цієї людини і які відчуття у тієї людини до тебе, чи є у вас довіра, чи є повага, чи є, скажімо, як, якийсь зв'язок духовний. Ми не обираємо, кого кохати. Це те, що відбувається, скажімо, само собою. Да? Але важливо розуміти, що це твоя людина. Тому тут вибір дуже складний, тут як кому пощастить. Це дуже важливо, особливо серед іноземців, щоб вони розділяли ці цінності, вони розуміли, що відбувається в Україні, і вони розуміли, що можна зробити для України. Тому що серед турок, не лише чоловіків, і серед жінок я багато зустрічаю людей, які мене питають, що там, закінчилася вже війна. Тобто вони навіть Не знають, що відбувається, і вони думають, що все нормально. І коли я їм пояснюю, що цілі міста зникли просто з лиця землі, тобто їх немає. І для них це просто дивно, і вони так просто дивуються. В якомусь паралельному світі багато людей живе. І отут важливо, щоб людина знала і була в контексті твоїх теж проблем, і щоб твої проблеми для неї теж були важливі.
Слідувати місцевим традиціям або сперечатися з ними.
Слідувати місцевим традиціям, якщо ти живеш за кордоном. Є навіть така відома пословиця, да, в чужий монастир. Але м- слідувати м- з розумом, тому що різні традиції бувають насправді. <laughs> Вот. Але вивчати традиції, я б так радила, вивчати традиції тієї країни, де ви живете, і поважати ці традиції. Тому що багато українців, я знаю, вони приїжджають до різних країн, і до Туреччини теж, і починають засуджувати. Я намагаюся вивчати традиції турок, тому що я вивчаю турецьку мову. Я живу в цій країні, і я намагаюся, скажімо, розуміти взагалі це життя, як відбувається, тому що, знаючи традиції, тобі легше тоді розуміти їх менталітет. Все-таки він відрізняється від нашого, як, як би хто не казав, але є така різниця суттєва. І також, якщо є можливість, я пояснюю наші традиції. Якщо людина зацікавлена, я завжди розказую про українські традиції, і вони завжди із захопленням це слухають, це цікаво. І вони відкривають для себе теж Україну. Хто не був ще в Україні, вони хочуть поїхати, як коли війна завершиться, або навіть є такі, що і зараз їдуть в Україну. Я знаю, що деякі українці збираються і святкують якісь свята, але щодо мене так сталося, що більшість мого оточення – це в основному друзі-іноземці. І ми намагаємося, якщо святкувати, то якісь більш міжнародні свята. На жаль, у мене немає так багато часу, щоб зустрічатися, знаєте, з українською спільнотою. Але якщо є можливість, я обов'язково завжди приїжджаю і навіть як журналіст висвітлюю. Нещодавно в Стамбулі готували борщ. Це була ініціатива українського посольства приготувати борщ і запросити всіх шеф-поварів турецьких Стамбулу і показати, що борщ – це українська страва. І вони не просто запросили, вони їм розказали історію борщу, який борщ може бути. Для мене навіть деякі факти були цікаві, тому що я не знала, на Сході ми робимо так борщ, а на Заході, виявляється, там можуть додавати навіть вишню. Вони запросили, вони показали, як готувати цей борщ. І багато шеф-поварів, вони так зацікавилися і сказали, що Цей смак дуже-дуже такий насичений, дуже, дуже приємний. І навіть вони знайшли якесь блюдо турецьке, що трошки схоже на наш борщ. Але я знаю, що зараз ця страва дуже популярна, і багато шеф-поварів, вони намагаються все-таки робити, якщо є таке замовлення, робити борщ.